Автомобілі в наявності: Hyundai Туксон, дві тисячі десятий рік, два літра дизель, автомат, весь цілий, сто шістдесят п'ять тисяч рідний пробіг, ціна дванадцять тисяч п'ятсот. Hyundai Сантафе дві тисячі тринадцятий рік, два літра дизель, сто шістдесят три тисячі кілометрів пробігу, ціна сімнадцять тисяч. Kia Соренто дві тисячі двадцятий рік, сто вісім тисяч пробігу, машина ціла, ціна тридцять п'ять тисяч доларів. Комплектація Prestige, передній привід. Є Hyundai і двадцять, дві тисячі дванадцятий рік, оригінальний пробіг п'ятдесят сім тисяч кілометрів, один і чотири бензин. Ціна вісім тисяч вісімсот. Також є Kia Sportage дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, автомат в хорошій комплектації. Ціна двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Наступна Hyundai Сантафе дві тисячі дванадцятий рік, два літра дизель, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, ціна шістнадцять тисяч доларів. Також Тігуан дві тисячі чотирнадцятий рік, сто шістдесят дві тисячі кілометрів пробігу, ціна шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. І Сантафе дві тисячі дванадцятий рік, два літра дизель, автомат, пробіг сто дев'яносто тисяч, ціна шістнадцять тисяч вісімсот доларів.